Привіт! Люди часто питають мене: Женя, Женя, де взяти гроші, коли їх немає? І я знаю відповідь. Я кажу вам: ідіть і працюйте. Ну, <laughs> якби це, ну, не розумієте, да? М- Але насправді, якщо раптом вам потрібні гроші і у вас немає можливості прямо зараз піти і працювати, ну, бо ви, ну. Вот, тоді у вас є можливість взяти кредит, але, але не кожна компанія, не кожен банк дасть вам просто так кредит. Вам треба приходити, доводити, що ви платіжноспроможний, але зараз у вас з'явилась диво можливість. Ви, ви можете прийти в банк і оформити собі картку. Для цього вам потрібен тільки паспорт і ідентифік-, ідентифікаційний код. Ви приходите в банк, даєте ці документи, вам видають картку, і на цій картці ви можете відкрити кредитний ліміт. Що таке кредитний ліміт? Кредитний ліміт – це певна сума грошей, яку ви можете витратити зі своєї картки і не при цьому не платити. Та ні, ви змушені будете все одно платити, це все брехня. Ну, очевидно, що ви муситимете розрахуватись за те, що у вас вийшло, але, але фішка в тому, що зараз є банки, в які вам навіть іти не доведеться. Ви просто дзвоните, кажете їм номери своїх карток, всі свої дані, і вони вам не просто дають картку, вони привезуть її до вас додому, ще й гроші вам зверху на ту картку покладуть. Настільки банки хочуть, щоб ви взяли у них кредит. Але, але, але є свої бонуси в тому, щоб взяти кредит з картки. Наприклад, ну, відкрити на картці кредитний ліміт. Наприклад, це, це, ну, це певний час, який ви можете не платити е, відсотки. Він називається пільговий період. Угу. Що це означає? Що означає вписатися в пільговий період? Наприклад, е, у своєму дитинстві, коли я сидів і вчив уроки, мама мені казала: я пішла на роботу, але коли я повернусь, щоб ти телевізор мені не дивився, щоб ти вчив мені уроки. І я такий: да, мама, да, мама, машу грівай, що все буде добре. Вона йде, я вмикаю телевізор і дивлюсь. І що означає вписатись в кредитний ліміт? А? А? Це означає вимкнути телевізор до того, за годину до того, як прийде мама. Щоб коли вона прийде і така, ага, до кініскопа руку, а він холодний. І що це означає? Це означає, що я народився дуже давно, коли на телевізорах ще були кініскопи.